Крізь всі ці редути, і я йшов, плакав, ну, не плакав. Не плакав, але було таке. І ти йдеш, і вода ця тече з бензином, і з цим, з кров'ю, і ти йдеш, збираєш гільзи, як артефакти, збираєш кроваві щитки, несеш їм хлопцям, думаєш, ну може комусь знадобляться ще. От, якусь каску знайшов, там патрони, і це сходиш, ідеш, це збираєш книжку «Крестный отец» англійською мовою хтось читав. І крізь ці Беркут ідеш, і ти бачиш, що їх не так вже багато. Вони тут в кінці, як на Богомольці, вони там осіли, і ти дивишся, що їх там зовсім небагато. І потім той же Беркут прийшов на Інститутську, і їх там теж було зовсім небагато. І бачу, що вони були втомлені, без ротації, пострімні. Ну, і тому для мене було дуже дивно, як то все сталося, і ці мирні акції, і в що вони переросли, ну, на вечір.
А як ви пережили цю ніч штурму з 18 на 19?
Важко.
Чи була організація там якась на барикадах? Це все робилось організовано, хтось керував цим всім?
Ага, хто міг, той керував, я керував. Коли знаходив хоч якогось більш-менш адекватну людину військову і офіцера, просив, щоб він керував. Тому що самооборона кудись вона поділася вся. І це ще були події раніше, ну, відгуки ранішніх подій, що люди знали, що мають сьогодні зачистити Майдан, ну, як на мене. І відводили своїх людей. І не було щитів на Майдані. І бігали звичайні хлопці, які щити тримали жопою, вибач. Вони вміли їх тримати. А самооборону ж їх же хоч чомусь навчали, вони ж там займалися. І коли ти дивишся, да, якщо проходив хтось зі щитом, то його одразу брали і кидали наперед. І коли ти підходиш, бігаєш по периметру всіх барикад, туди від стели сюди до профспілок, і ти дивишся, що відбувається. А нічого не відбувається. Тут добре, знайшов якийсь, він роздає наказ. Я кажу, хто ти? Служив, типу, офіцер. Ага, добре. І він, типу, ну, він командує вже. Ну і дійсно, послухав, 5 хвилин постояв, там видно, що так, я сказав, і не, ну, тако, нормально, пойдет. І він, хлопці, бачу, там якісь, ну хоч якась організація є. Тому що всі біжать, хто куди, виносять, все палять, що можна спалити, вже намети горять, вже все розібрали, меблі з профспілок, вже, ну, все несуть, все горить. А результати від цього, або там дивишся, йдеш туди на стелу, там ще гарячіше було, і кажеш, хлопці, що вам треба? Вони і аміак кажуть, і перцю червоно, кажу, нашу перець? Ну треба, кидаємо, замотуємо в ці гранати, горить, палить очі. Добре, треба перцю. Телефоную, Іванка там, бо Іра зроби пост, треба перцю, людям масло, от, і респіратори, тряпок на них не було. Вони стоять такі фраєра всі, З відкритими обличчями кажуть, та що нам нормально вже привикли. Я кажу, ви подивіться, чим ви дихаєте. Цим дихати більше там 2 годин не можна, рак легенів буде. А вони стоять тут такі, ти от розумієш, хоч маску, хоч не надінь, я вже не кажу противогазу, не було ні респіраторів, ні масок, нічого. І ти там, ну, що маєш, біжиш, там, даєш, там.
Тебе не поранило?
Ні, не поранило.
Ти мав якусь каску?
Нічого не мав. Мав каску велосипедну і те, що було на мені, рогатка, велосипедна каска, і там то, що щитки якісь.
Той рогатки стріляв по силовиках?
Да.
Там якісь каміння чи що?
Ні, було.